Продуктивна перевірка. Цього разу традиційна вівторкова велоінспекція на чолі з міським головою не лише перевіряла благоустрій, а й заїхала в ЖК «Паркове містечко». Нещодавно на прийом до Руслана Марцінківа прийшли мешканці цього житлового комплексу зі скаргами на відсутність води під час вимкнення світла. Також нарікають на незадовільну роботу приватного ЖО, який обслуговує цей комплекс.
Ініціативна група була зібрана по відключенню води, так як і в мене є двоє маленьких дітей. Тут питання, як і одна з мам зауважувала, що після прогулянки треба помити руки, а перед сном треба помитися, а в когось є діти ще грудні, і з ними ще питання стоїть більш гостріше. Тому таким чином спробували достукатися до мера.
Під час зборів мешканці також поскаржилися міському голові на низьку якість послуг, які надає приватна управляюча компанія. Кажуть, прилеглу територію прибирають погано, а ціни підвищили.
Питання обслуговування дитячих майданчиків, підтримання їх в належному стані, безпечному для експлуатації дітьми стані. Це питання догляду прибудинкових територій. Для прикладу, у нас є великі плантації амброзії, яка є дуже небезпечна для алергіків, які ЖЕК відмовляється обслуговувати і скошувати. Це є питання підняття квартплати, це є питання послуг, які ми оплачуємо, але які не надаються. А зараз намагаємося знайти якесь рішення в цьому всьому.
На зустріч із мешканцями прийшов також представник ЖО. За його словами, забезпечити водопостачання під час вимкнення світла мешканців – питання водоекотехпрому. А щодо неякісного надання послуг, пообіцяв, ситуацію виправлять. Після зустрічі велоінспекція вирушила вулицями Сорохтея, Коновальця, Слави Стецько і до Бандери. Там відвідали шелтер для ВПО, який облаштували у колишньому дошкільному закладі. Наразі у ньому безкоштовно проживає понад сотня переселенців.
Тут більшість людей живуть або передпенсійного, або пенсійного віку, або інваліди. І їм дуже би важко було б орендувати, житло, саме, наприклад, квартиру, бо це дуже дорого. Можливо, шукали би якусь альтернативу за комунальні платежі, наприклад, гуртожитки. Да? Якщо б тут була б оплата, то це, звичайно, набагато менше, ніж оплачувати орендовану квартиру.
Дорогою назад очільник громади традиційно акцентував на питанні благоустрою міста, дав доручення комунальникам покосити траву, залатати дрібні ями та прибрати сміття, де це необхідно. А щодо проблем із водопостачанням у ЖК розглянуть кілька варіантів вирішення.
Проблема з водопостачанням. Зараз попробуємо якісь такі рішення зробити. Не все в нашій силі, але порадимося з РЕМом, порадимося з іншими комунальними службами, щоб все-таки Максимально водопостачання було забезпечено, може не в тому об'ємі, якому би хотілося, але хоча б, щоб дійсно до насосної під'єднати ще один дріт провести, а також запустити іншу насосну. Тобто дивимося, щоб цей мікрорайон теж запустив, хоча сьогодні така проблема є по багатьох мікрорайонах. На жаль, відключення світла, воно впливає в тому числі на водопостачання, на інші види діяльності, тому це важливо.
Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.